Любі друзі, ми вітаємо вас на нашому черговому музичному занятті. Сьогодні ми з діточками старшої групи, ось подивіться, які вони в мене молодці, спробували вчитись акомпонувати самі собі на ось цих чудових кольорових діатонічних дзвониках. Кожен дзвоник, крім того, що має свій колір, до речі, який дуже схожий на що, дітки? На Веселку.
веселку.
А також кожен дзвоник має певне звучання певної нотки. Тож ми зараз спробуємо вам показати, чому ми навчилися за одне заняття. Так, ми любимо експериментувати, ми любимо імпровізувати. Отже, представляємо вашій увазі пісеньку «Здоровий дитячий
сміх».
Я піду сяду за фортепіано, а діточки будуть грати та співати. Пісню, пісню,
пісню ми будемо співати, дитсадочок наш ми хочемо привітати.
Наш
садочок казка за усіх,
кращий і тому
лунає у садочку сміх.
Це смішинки ллються, діточки сміються. Ось так, ми старались, ми дуже старались. У нас кращі часи ще попереду, будемо грати, будемо тренуватись, навчатись. А на сьогодні молодці, дякуємо за увагу. До наступних зустрічей, дітки. Давайте скажемо до побачення.
До побачення.